Це ми приїхали пасіка.
На пасіку, да?
Да.
А що там на пасіки?
Бджоли.
Бджоли. Да? А що бджоли роблять?
Мед.
Мед покажемо?
Да.
І що, тут багато бджіл, Яринка?
Да.
Подобається тобі?
Угу.
Хто це тут у нас, Ярина?
Коза.
Коза?
Да.
А як коза каже?
Бе.
Прикольно?
Да.
Пасеться собі там, да?
Угу. Тут мурашничок.
Мурашничок?
Да.
А що там?
Мурашки.
Живуть мурашки?
Угу.
Ану, забери тінь від сонця трошки. Угу. Бач, як їх там багато?
Угу. Я воду з криниці.
А ну. І як?
Смачно.
Угу, така криниця справжня, да, Яринка?
Але перейшли, треба перекусити.
По селі погуляли, да? Треба перекусити? Давай. У нас сьогодні з Яринкою прогулянка по селі. Ми вирішили вибратися з міста, да?
Да.
Так, що ми бачили, ану розкажи.
Козу.
Кого?
Козу.
Козу? Так, що ще ми бачили?
Бджоли.
Бджолів? Пасіку бачили, да? Угу, що ще?
Що ще?
Що ми ще бачили?
Гусеничку.
Не гусеничку, ящерочку. Ящерка від нас тікала, да?
Угу.
Так. А водичку ти де пила?
Угу.
З криниці ще пила водичку, да?
А мурашки вже бачив.
Що, що бачили?
Мурашки.
А, мурашник бачили, точно. І що, тобі сподобалось по селі гуляти? Поїдемо ще?